Вічна пам'ять. Українці завжди пам'ятатимуть Бориса Андрійовича. Він житиме вічно в їхніх серцях.
двадцять сьомого грудня, неначе грім з ясного неба, Золочівщину облетіла сумна звістка. Перестало битися добре і патріотичне серце прекрасної людини Золотника Бориса Андрійовича. Народився він на Тернопільщині в селі Ступки двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Але після того, як закінчив Львівський державний університет імені Івана Франка, історичний факультет, це було в далекому сімдесят шостому році, він приїжджає в наше місто Золочів. І з того часу його доля тісно пов'язана з нашим містом, з нашим районом. Працював Борис Андрійович багато років на посаді вчителя історії. Це був дійсно вчитель з великої літери, який виховав багато поколінь достойних учнів, в тому числі і двох депутатів Верховної Ради України. Проте небайдужа громадянська позиція в вісімдесят дев'ятому році і пам'ять про своїх предків, січових стрільців, покликала Бориса Андрійовича до стін Золочівського замку творити Золочівську районну організацію Народного руху України. З тих пір всі сприймали доброї пам'яті Бориса Андрійовича як лідера національно-демократичних сил Золочівщини. Ніколи він не поступався совістю, завжди чесно працював для України. Згодом, працюючи на керівних посадах, в районній раді заступником і головою, в районній державній адміністрації, він завжди віддавав свою працю людям. Ми стоїмо біля першого в Україні пам'ятника В'ячеслава Чорноволу. Хочу нагадати, що саме Борис Андрійович був головою оргкомітету по спорудженню цього пам'ятника, а поряд з пам'ятником постала і прекрасна реконструйована площа Незалежності. Коли бували революційні події в Україні, чи то помаранчева революція, чи революція гідності, то завжди Борис Андрійович очолював штаб. Так і було, коли український народ пішов на боротьбу з злочинним режимом Януковича. Борис Андрійович очолив наш районний штаб національного опору. Сам був активним учасником Революції Гідності. А коли почалася проти України російська агресія, тоді Золотник Борис Андрійович активно почав допомагати нашій, нашим Збройним силам України, нашій Національній гвардії, організовуючи збір коштів і всіляку іншу підтримку.
Дорога Жалобна родина, жалобна громада, всечесні отці. Знаєте, коли людина відходить, значимість цієї людини пізнається на відстані. Але вже сьогодні ми можемо сказати, що ми втратили велику людину, яка була ключовою у політичному процесі Золочівщини, не тільки Золочівщини, важко це подумати протягом останніх двадцяти п'яти років. Навіть не займаючи перших посад в районі, ми розуміли, що без Бориса Андрійовича Золотника не обходиться жоден, жодна політична вагома подія. Він був модератором, він був локомотивом, він був мотором демократичного, політичного процесу на Золочівщині. І я боюся це сказати, що нам важко буде знайти гідну заміну цій місії Борису Андрійовичу Золотнику. Мені особисто це важка втрата, як і багатьом присутнім тут, незалежно від яких ми політичних симпатій. Я парадоксально вражений, як Борис Андрійович був відданий, відданий тій політичній партії протягом двадцяти п'яти років. Зовсім недавно він провів, провів величаву конференцію двадцятип'ятиріччя Народного руху України, де зібрав представників різних поколінь, різних політичних середовищ, і де він показав свою політичну відданість тим процесам, які започатковувалися на зорі української незалежності. Хочу скласти слова вдячності Борису Андрійовичу за ту турботу, яку він проявляв для своєї рідної Золочівщини, для тих людей, для громади в цілому, за те, що він зробив для свого краю. І хочу сказати, що його ім'я назавжди залишиться в наших серцях. Слава Борису Андрійовичу Золотнику! Слава Україні!
Бориса Золотника. Ми, рухівці, зразу пригадуємо цей дух. Дух, який, напевно, що говорить в складні часи. Коли характеризувати цей дух, то, напевно, це можна сказати словом: не чекай, що тобі дала держава. Спитай себе, що ти зробив для цієї держави, для нашої країни. У цьому, напевно, вся суть Бориса Золотника.
Він теж, їдучи на конференцію, наснажував нас, рухівців, щоб відновити рух у повному його значенні. Рух як життя, рух, який приніс Україні державність і незалежність. Він жив цим. Це справжній рухівець. І поряд з тим в уяві зразу постає постать В'ячеслава Максимовича Чорновола, біля пам'ятника якого ми зараз знаходимося. В'ячеслав Чорновіл теж в русі, їдучи по Бориспільській трасі, завершив свій шлях життєвий. Борис Андрійович їхав до Львова на конференцію. Це дуже знаково в русі, в динаміці. Насправді це великий жаль і це велика втрата для нас, рухівців.
Втрату понесли всі колективи, де працював, родина, сім'я, близькі, знайомі та й зрештою вся громада Золочівщини. Від нас відійшов справжній патріот, активний учасник всіх національно визвольних рухів, людина, яка завжди боролась за справедливість і за майбутнє України. Щиро співчуваємо рідним і близьким. Хай земля буде пухом, вічна пам'ять.
Схиляючи голову перед світлою пам'яті Борисом Андрійовичем, співчуваючи родині, ми сьогодні услід говоримо: всі, хто прийшов попрощатися з ним, ми сьогодні тихо і голосніше говоримо: герої не вмирають. Районна організація Народного руху України каже про те, що виходить з ініціативою, про те, що, враховуючи те, що ми, українці, не вміємо шанувати своїх героїв, коли вони живі, ми навчилися шанувати їх тільки тоді, коли вони відходять в інші світи. Ми виходимо з ініціативою. Вулиці нашого міста прикрашають таблички із героями інших держав, чужих країн. Ми виходимо з ініціативою про перейменування однієї із вулиць нашого міста, для котрого так багато зробив Борис Андрійович, у вулицю Бориса Золотника. Вічна пам'ять вам.